Доброго дня всім! Сьогодні на засідання п'ятдесят першої сесії восьмого скликання зареєструвалось тринадцять депутатів. У відповідності до закону України про місцеве самоврядування сесія є правомірною. Тому оголошую п'ятдесят першу сесію восьмого скликання відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, вшануймо пам'ять погиблих захисників нашої України хвилиною мовчання.
На початку роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Пропозиції.
Рішайте, рішіть, та й все, стало ясно.
Є пропозиції. Матьола, Мигович і Черничко. Хто за? Так, на п'ятдесят першу сесію восьмого скликання виноситься такий порядок денний. Про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Про оновлену стратегію розвитку Кам'янської сільської територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Про приєднання до Європейської хартії рівності жінок і чоловіків у житті місцевих громад. Про затвердження договору про спільне користування шкільним автобусом Званівської громади та закріплення його за Кам'янським ліцеєм. Про виплату одноразової грошової допомоги громадянам згідно поданих заяв. Про передачу земельної ділянки комунальної власності відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради на праві постійного користування, яка знаходиться за адресою село Кільце, вулиця Виноградна, сімнадцять А. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні. Земельні питання, розгляд заяв. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За, проти. Порядок денний приймається в цілому. По першому питанні про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської ради на двадцять п'ятий рік інформує Симчик Оксана Михайлівна.
Шановні депутати, враховуючи отримання додаткових коштів субвенцій з державного бюджету за розпорядженням Кабінету міністрів України від сімнадцятого вересня двадцять п'ятого року про розподіл обсягу субвенцій державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам, також враховуючи постанову Кабінету міністрів України, деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти, також враховуючи фактичне виконання стану доходів загального фонду місцевого бюджету за підсумками січня-вересня поточного року, і враховуючи клопотання головних розпорядників коштів щодо внесення змін до кошторисних призначень установ на двадцять п'ятий рік, пропонується внесення змін до бюджету територіальної громади на двадцять п'ятий рік. А саме, пропонується збільшити обсяг дохідної і видаткової частини бюджету на суму шість мільйонів чотириста вісімдесят вісім тисяч чотириста гривень, в тому числі за рахунок Коштів субвенцій з державного бюджету на харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму шістсот шістдесят дві тисячі вісімсот гривень. За рахунок отриманих коштів субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень і за рахунок перевиконання плану доходів загального фонду сільського бюджету у сумі два мільйони дев'ятсот сімдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень, в тому числі за такими джерелами доходів, як податок на доходи фізичних осіб на суму два мільйони сто сімдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень, на п'ятсот тисяч гривень по акцизному податку з ввезених на митну територію України підакцизних товарів по пальному і на суму триста тисяч гривень по платі за надання інших адміністративних послуг. Розпорядниками коштів субвенцій на доплати педагогічним працівникам і харчування учнів закладів загальної освіти буде відділ освіти, сім'ї, молоді, спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради. Що стосується спрямування доходів понадпланових надходжень до бюджету сільської територіальної громади, значить, сума два мільйони дев'ятсот сорок сім тисяч дев'ятсот гривень буде спрямована за такими напрямками. По розпоряднику коштів Кам'янська сільська рада пропонується спрямувати один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч гривень, із них чотириста тисяч гривень на оплату праці з нарахуваннями працівникам апарату управління, сто двадцять п'ять тисяч гривень для оплати робіт з оборони в Донецькій області за договором цивільно-правового характеру, п'ятдесят тисяч гривень для придбання предметів, матеріалів інформаційної продукції, канцтоварів та конвертів для органів місцевого самоврядування, п'ятдесят тисяч гривень для оплати послуг адвоката, сто тисяч гривень на видатки програми «Турбота» для виплати матеріальних допомог, триста тисяч гривень на видатки програми «Турбота» для придбання дров паливних військовослужбовцям, сто тисяч гривень для фінансування заходів програми профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку на території Кам'янської сільської ради, сто тисяч гривень для фінансування заходів програми покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, одержувач є військова частина А нуль шістсот дев'яносто три, і двісті десять тисяч гривень для оплати робіт по об'єкту капітальний ремонт комунальної вулиці села Хмільник від номера сто чотири до будівлі Греко-католицької церкви Вознесіння Господнього без номера Берегівського району. Також на суму один мільйон п'ятсот тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень пропонується збільшити кошторисні призначення головному розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї, молоді, спорту, культури і туризму сільської ради, в тому числі за такими напрямками: сто тисяч гривень для оплати праці працівникам відділу освіти, триста тисяч гривень для оплати праці працівникам закладів дошкільної освіти, двісті тисяч гривень для оплати праці працівникам закладів загальної середньої освіти, вісімдесят п'ять тисяч гривень для оплати праці працівникам комунального закладу Центр культурних послуг, сто тисяч гривень для оплати електроенергії по комунальному закладу Центр культурних послуг, сорок п'ять тисяч гривень для оплати послуг з монтажу очисної споруди та системи водовідведення, триста тридцять дві тисячі сто гривень для забезпечення співфінансування оплати кейтерингових послуг по харчуванню учнів перших-четвертих класів, шістдесят сім тисяч дев'ятсот гривень для придбання господарських товарів та будівельних матеріалів для закладів загальної середньої освіти, сто тисяч гривень для придбання дизельного палива для шкільних автобусів, п'ятдесят тисяч гривень для оплати послуг адвоката, тридцять тисяч гривень для придбання меблів для Мідяницької гімназії, тридцять тисяч гривень для придбання меблів для філії номер один Кам'янського ліцею і дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень на придбання очисної споруди біоталу для закладу культури. Також, враховуючи клопотання головних розпорядників коштів, пропонується провести перерозподіл кошторисних призначень в межах затвердженого обсягу видатків на двадцять п'ятий рік. А саме, по відділу освіти на суму десять тисяч гривень пропонується зменшити асигнування на оплату послуг із перевезення твердих побутових відходів в закладах загальної середньої освіти і відповідно на цю суму збільшити асигнування по видатках програми виплата одноразової грошової допомоги випускникам закладів загальної середньої освіти із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Туди нам Ну, туди нажми.
На суму сорок тисяч гривень пропонується зменшити видатки по придбанню матеріалів та відповідно на суму тридцять п'ять тисяч збільшити видатки для технічного обслуговування автобуса, отриманого від Званівської громади, і п'ять тисяч гривень на оплату послуг хостингу веб-сайту.
Червону кнопку нажми. Червону, не?
По розпоряднику Кам'янська сільська рада е, пропонується здійснити такий перерозподіл. На суму п'ятнадцять тисяч гривень зменшити видатки по оплаті електроенергії по закладах первинної медичної допомоги і на суму десять тисяч збільшити видатки по оплаті послуг з підготовки до опалювального періоду, на закупку е, ну, матеріалів і п'ять тисяч гривень на оплату робіт з технічного обслуговування системи водопостачання по комунальній будівлі. Також по спеціальному фонду пропонується на суму шістдесят тисяч гривень зменшити видатки по фінансуванню робіт по капітальному ремонту, благоустрою та облаштуванню алеї слави в селі Сільце і відповідно на цю суму шістдесят тисяч гривень збільшити видатки на фінансування робіт з розробки П К Д та проведення експертизи по об'єкту капітальний ремонт з'їзду з вулиці Української від номера двадцять п'ять до залізничного переїзду в селі Кам'янське Берегівського району.
Такі всі зміни, що пропонуються на ваш розгляд. Пропоную підтримати.
Є у когось якісь запитання до змін?
Ніяких, майданчик опять мінус.
Нема.
Добре, що хоч щось у мідяницю пішло вже. Слава Богу.
Хто за такі зміни, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче у нас питання про оновлену стратегію розвитку Кам'янської сільської територіальної громади до, на період до дві тисячі двадцять сьомого року інформує Кузьма Наталія Володимирівна.
Ми стратегію приймали з вами і план заходів минулого року, але нам зробили зауваження, що наша стратегія і план заходів не пройшли стратегічну екологічну оцінку. Тому ми це рішення у липні відмінили, зробили стратегічну екологічну оцінку і зараз затверджуємо оновлену стратегію на період до дві тисячі двадцять сьомого року і план заходів з її реалізації на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, а також затверджуємо звіт про стратегічну екологічну оцінку стратегії. Ці всі документи розміщені на сайті сільської ради у розділі «Стратегія розвитку громади». Про оновлену стратегію розвитку Кам'янської сільської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. З метою забезпечення сталого економічного та соціального розвитку громади, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про засади державної регіональної політики, про державне регулю-, прогнозування та розроблення програм економічного та соціального розвитку України, методичними рекомендаціями щодо обсягу, щодо порядку розроблення, затвердження, реалізації та проведення моніторингу та оцінювання реалізації стратегії розвитку територіальних громад, затвердженим наказом Мінрегіону від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі шістдесят п'ять, рішенням сесії сільської ради від третього серпня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча триста дев'яносто один про розробку оновленої стратегії розвитку Кам'янської сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року та плану заходів з її реалізації на період дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, враховуючи протокол громадських обговорень від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, результати громадського обговорення в рамках проведення стратегічної екологічної оцінки, сільська рада вирішила затвердити оновлену стратегію розвитку Кам'янської сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року, додаток один. Затвердити план заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з реалізації стратегії розвитку сільської територіаль-, Кам'янської сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року, додаток два. Затвердити звіт стратегічно-екологічної оцінки стратегії розвитку Кам'янської сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року та плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з реалізації стратегії розвитку Кам'янської сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року, додаток три. Виконавчим органам та структурним підрозділам сільської ради, підприємствам, установам, організаціям громади врахувати основні положення стратегії розвитку Кам'янської сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року та плану заходів на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з реалізації стратегії розвитку Кам'янської сільської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року при розробці місцевого бюджету, Програмі соціально-економічного розвитку та інших програм і проєктів. Сектору економічного розвитку сільської ради проводити моніторинг реалізації вищезазначеної стратегії, установлений законодавством термін та визначеною методикою. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання про приєднання до Європейської хартії рівності жінок і чоловіків у житті місцевих громад. Кузьма Наталія Володимирівна.
Як зазначено, хартія вступила в дію у дві тисячі шостому році і на сьогодні підписан-, підписантами хартії є більше тисячі сімсот місцевих рад у тридцяти п'яти країнах світу. В Україні цю хартію ратифікували вісімдесят органів місцевого самоврядування. Ми вирішили ратифікувати цю хартію, тому що якщо подаватися на міжнародні проекти, то вони вим-, всі міжнародні проекти і, і наші вже проекти вимагають орієнтацію на гендерно орієнтований підхід. Той, той, щоб були враховані інтереси жінок, чоловіків і всіх і інших груп. Позитивні сторони підписання цієї хартії – це поширення позитивного іміджу громади як громад рівних прав і можливостей. Громада отримає можливість поглибити партнерство з Радою європейських муніципалітетів та регіонів та її партнерами на платформі рівності. Імплементація даної хартії дасть можливість покращити добробут, якість життя населення, поглибити співпрацю між органами влади та громадськими організаціями. І імплементація даної хартії дасть можливість звернути увагу на проблеми чоловіків і жінок, дівчат і хлопчиків, маломобільних груп населення, людей з інвалідністю, В П О, ветеранів, ветеранок і інших соціально-демографічних груп населення. Ми приймаємо зміст хартії, потім голова підписує такий сертифікат, ми його заганяємо у Бельгію, щоб у нас розмістили на, на цій платформі. Про-, прошу підтримати.
А далі що буде?
А далі, якщо ми подаємося на якийсь е, міжнародний проект, і там видять, що ми ратифіковані, то е, нам плюс один бал.
Давайте, хто за?
Хто за?
Ратифікуємось.
Проти?
Рівні, рівні, рівність жінок і чоловіків, і всіх груп рівних.
Утримались? Так, слідуюче питання про затвердження договору про спільне користування шкільним автобусом Званівської громади. Відповідно до статей двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят закону
Коротко, коротко, можеш? Що?
Званівська громада, перед наш партнер, з
Наш партнер.
Е,
яким у нас є укладений меморандум про співпрацю, передали наш шкільний автобус на користування до дві тисячі двадцять сьомого року.
В зв'язку з тим, що вони під обстрілами, їм його не треба.
так.
Ну.
А, то.
Укладений договір, потрібно той договір затвердити,
Ну.
Автобус уже на місці.
закріпити шкільний автобус
Там тут у нас два.
Два.
за відділом, за від...
Та там пише зняти,
Це Кам'янський ліцей.
Кам'янським ліцеєм, а відділу освіти передбачити фінансування на даний автобус.
Працює.
Там пише
Прошу, хто за такий проект рішення голосувати?
А він не царапати?
зняти.
Ні, то нормально.
За.
Сука, він не.
Проти?
Пак він йшов сюди з Дніпропетровська, то нормально.
Утримались?
Автобус.
Ага.
Своїм ходом.
Не притягли коротше.
Так.
Ні.
Чуєш, новий.
Слідуюче питання про виплату одноразової грошової допомоги згідно поданих заяв.
Такий, як всі це. Ми заяви всі розглянули.
Так.
Всі є зауваження, ні.
Усі ми не розглянули, ми лише розглянули згідно кошторису на вісімдесят тисяч.
Ой, не кричи.
Нічого, все сте поділили.
Все.
Онкохворі тепер щось,
Всі.
Військові, онкохворі.
наприклад, яка, яка сума ся дає?
П'ять, не менше п'ять.
П'ять, не менше п'ять. І новому притяли чоловікові.
Ну, на протез треба було більше дати. Хоч і десять.
Ну, він не на протест. Це протест проти.
Але,
Коротше, стандартна процедура, найпише заяву.
але він писав заяву, це ти, ти говориш.
Не писав, ну то лиш тепер,
Та хай напише, це
Так.
тепер
Ну, напише
ми лише,
ся стало пару
заяву.
дивись, ми на сьогодні проговорюємо те, що вони вже розділили, і це все треба затвердити.
днів тому.
Якщо є щось додатково, то це вже на другу сесію.
Ну, а, наприклад, п'ять тисяч дали на шість місяців, а на другий місяць ні.
Міша Лис. Ні, лише раз у рік.
Ні, раз на рік.
Лише раз на рік, да?
Одноразово раз на рік.
Раз на рік. Все, є питання, є, нема? Давай, ставимо на голосування. Хто за?
Хто за? Проти? Утримались.
Е, конфлікт інтересів.
Він не голосує, так.
Все, зачитати заяву.
Уже можеш газувати. Підеш додому та й на, на ранок, так.
Може, ще раз переголосуємо. Поступила заява від Кузьма Юрія Юрійовича, е, який повідомляє, що в даному питанню виникає конфлікт інтересів, тому врегулювати конфлікт буде так, що не буде брати участь у голосуванні.
Мені наш. А, ну не кидай.
Хто за?
Ти про що говориш? Ще раз.
Проти? Утримались?
У Юрія Юрійовича конфлікт інтересів, там його заява.
Рішення прийнято.
Ну все, він її не голосує.
Ми переголосували, так.
Ми переголосували, що він не голосує, так.
Він не взяв участь у голосуванні.
Він на, опер... на операцію, да, на серце. Ти на що у тебе була операція?
На серце.
Окей, все.
Так, слідуюче питання про передачу земельної ділянки комунальної власності відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради на праві постійного користування, яка знаходиться за адресою село Сільце, Виноградна, сімнадцять А. Е, проходить капітальний ремонт у даній будівлі. Е, щоб внести декларацію про початок або готовність об'єкта, необхідно, щоб дана земельна ділянка була на праві постійного користування у відділу освіту, а не у Кам'янської сільської ради. Тому передати земельну ділянку так
Що ми?
Користування
користування відділу освіти площею один гектар двадцять сім га.
Юрій Юрійович конфлікт інтересів. Я вам повів.
Так, але це ми мали давно передати. Ми про це говорили, а як фінансування буде.
Ну, тепер Ставок.
Що?
Я розумію, це вся земля.
Хто за?
Це лише,
Проти?
Кажи, що?
то лише це територія школи, це там шкільний, це там, де був шкільний
Ну, проти чи за?
Та, та, ціл, та вся.
майданчик.
Бо йде кадастровий номер.
Ціла ділянка гектар двадцять шість.
Так.
Або кадастровий номер йде.
Добре, добре.
Один, так.
Кадастровий номер за Кам'янську сільську раду.
Це про кого йде мова?
Вони дали лише у користування відділу освіти.
Школа, я має бути кадастровий будівлі.
Про що йде мова?
Ну, тут будівлі є та ділянка.
А карта ті, що там то що теж.
Про що йде мова? Про який ліцей чи що?
Гімназія.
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 Так.
Там наверху.
Так.
Дай Боже.
Ага, я понял.
Так, слідуюче питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні. Затвердити технічну документацію площею нуль тридцять два дев'яносто дев'ять га за кадастровим номером двадцять один двадцять один дев'яносто вісім сорок вісім два нуль нуль шість нуль нуль один нуль чотири нуль три. Це у Кам'янському, як їхати на Берегово, в кінці села. І друга ділянка нуль п'ятнадцять га, урочище К П, кадастровий номер двадцять один двадцять один дев'яносто вісім сім тисяч нуль два нуль нуль один нуль три сімдесят два.
Це що?
Це ми інвентаризацію проводила земельних ділянок, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні.
Так.
Ага.
А що, що це це?
К П біля естакади п'ятнадцять сотин, інвентаризацію ми провели.
Біля заправки.
Там, де дорога буде, так?
І так, як їхати на Берегово, в кінці села, так, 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 в комунальну власність.
Це всі цигани, ця полоска справа вся. Воно йде туди, в комунальну власність. Окей.
Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято.
Угу.
Переходимо до земельних питань. Вчора відбулася земельна комісія, засідання земельної комісії. На комісії були розглянуті питання. Зауважень до
Заява
Володимир Юрійович, як голова земель, є зауваження?
переліку.
Є щось про щось, є щось про що говорити?
Немає, нема. Нема, нема все нічого.
Тоді можеш приймати це в цілому.
Да, да.
Може, не всі.
Давай зачитуй.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянам Балега Оксані Іванівні, Васько Івану Івановичу, Лупак Ласло Дьордьовичу.
Але,
Хто за?
а, але ми в цілому тоді.
Сільце. Це все сільце, да?
Йдемо, подивимося.
А я мені.
Про передачу земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд згідно цивільно-правових умов. Це батько подарив дочці будинок і передаємо їй у власність земельну ділянку під даним будинком. Хто за? Проти? Утримались. Так, про надання дозволу на розробку детального плану території зі зміною цільового призначення громадянину Мацишин Василь Геннадійович. Березова гребля. Зміна цільового призначення.
Там не є товарного,
Із,
А де то кого?
там не є товарного виробництва.
із...
Зараз була
Кілько сот, що там?
Секунду.
Кому?
Да.
Я
Він купив тут дану земельну ділянку.
Там є О С Г, а тут пише товарно. Там паїв нема.
Якийсь є, ну там у договорі має писати. Так, це довіреність лише.
Але він пише, він у заяві написав добре з О С Г.
Чого недобре написав?
Він добре написав.
Ні, ну то тут пише для то не
А там заяві все.
А в заяві з О С Г на будівництво.
Я понял.
Кілько сот, чого, що там, як?
Де, як?
нуль двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять сот.
тридцять сот, а де?
тридцять сот. Є договір купівлі-продажу.
Є технічка?
Купив е, кого купив?
Кого?
Кого купив? У Чедрик Лариси Олександрівної. Є договір купівлі-продажу для О С Г дійсно, не, не паї.
Іди, поникай технічку.
Там є, там декларація.
Так технічно ніякий договір купівлі.
Технічно не є договір
Є.
Договір продажу на зміну
купівлі-продажу.
Чедрик, вулиця яка?
цільового.
Ну, так яка різниця кого?
Берешева три.
Даєте, не даєте, ну.
Чедрик фамілії.
Чедрик яка, ну, Чедрик яка, Хустський район, місто Іршава, вулиця Партизанська, будинок дев'ять, квартира один.
Я вже знав. Коротше, Ваську, там, де тот фундамент, що був того.
Шевченка?
Ні, Іршавський, що до них ходив, Ужгородський.
Ну,
Тут зараз за, за Шевченком і зліва.
Ну, та не були як треба, то могли їх
Що?
А то Чедрик має купив, Чедрик цей, що що
забути на камеру. Звідати їх на
Там є договір
магазин зробив.
Ставимо на
купівлі-продажі
Що
голосування.
є.
саме?
Хто за?
Що саме?
Чекайте, Адам, чекайте.
Зміну цільового.
Чекай минуту, стоп, стоп.
Не перебивай.
Що, що не так?
Думаємо, що робити.
Так, але ви це на комісії погоджували.
Ощіяв.
Ми не будемо.
Ми не були там.
Ми не були.
Ну не були але для, для того, щоб відмовити, вам треба мотиви, розумієте?
А, а що саме? А що відмовити, щоб надати дозвіл?
Там є договір куплі-продажі, так?
Так.
А там все є.
Все.
Зато говорю.
Там є договір, все є.
Ми не були, не бувайте, не знаю.
Я понял, добре все розберете. Ставимо на
Хто за?
Та не, бо мимо нас не пішло.
голосування, хто за. Добре, не піде мимо вас.
Ай,
Будемо затверджувати.
Ми говорили з вами.
Мішка, е, там іще є тут та полоса, ні?
А полосу ми не трогаємо, бо вона не сформована.
Вась.
Про надання дозволу на розробку детального плану території зі зміною цільового
Воно треба у комунальну, ти її не передаш тепер.
Ну, щось я.
призначення Зайкан Оксані Іванівні. Це земельна ділянка, де в Кам'янському пам'ятнику виставка пам'ятників
Ну.
Там і давно пустує.
чотири сотини. Змінює цільової із будівництва на торгівлю. Хто за?
Скільки у них там сот?
Чотири сотини, вона не, вона би була і не міняла, вона би була хижу там строїла.
Чотири.
І біда, що не можеш уже менше як п'ять для будинок будувати, то мусить міняти цільове, аби там могти щось построїти.
Да, Саш.
Далі. Дозвіл на розробку детального плану території зі зміною цільового призначення Лакатош Марина Юріївна. У Мідяниці контур сто дев'ятнадцять. Коло родинного гнізда. Прошла сесія була гектар з половину, міняли цільової, а тепер гектар міняли цільової. Хто за?
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в користування на умовах оренди Добоні Ганні Юріївні, село Воловиця, сімдесят шість, в контурі сто вісім, загальною площею п'ять га для сінокосіння. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в користування на умовах оренди для сінокосіння Баняс Василині Васильівні, село Кам'янське, контур двісті п'ятдесят два, площею один га. Це де заправка ззаді. Хто за? Проти? Утримались. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в порядку зміни цільового призначення із земель для іншого сільськогосподарського призначення на землі для ведення особистого селянського господарства громадянину Блаженість Мирославу Вікторовичу в селі Кам'янське, вулиця Українська, двадцять один. Ця людина купила будинок тваринника і під будівлю змінює цільове призначення. Хто за? Проти? Утримались? Всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуто. У кого є якісь пропозиції, зауваження? Нема. Тому оголошую п'ятдесят першу сесію восьмого скликання закритою.